Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний постний день, піст сьогодні маємо, тож веселимось, веселімось, радуємось. І нагадаю, що піст – це не для того, щоб себе вбити, а піст для того, щоб наближитись до Бога, наблизитися. Власне, для того нам і створений цей піст, щоб ми мали більше часу на Бога, на добрі вчинки, на добрі розмови, благодатні. Тому використовуємо правильно піст, на ближнього більше уваги, на свою любов, на свої відносини, ніж на свої умертвлення, так називається, так? Умертвляти себе. Але також комусь потрібно сьогодні умертвлятися, комусь потрібно більше розвиватися, тобто в любові розвиватися. А тому піст – це така індивідуальна річ, котру треба розпізнавати, особливо розмовляти з Богом про це і в кожному сезоні свого життя розпізнавати, який зараз піст потребує, в чому зараз піст потребує. І візьмемо сьогодні, як завжди, послання. Послання Марії 25 лютого 2009 рік. Дорогі діти, у цей час відречення, молитви і покаяння знову вас закликаю. Ідіть, визнайте ваші гріхи, щоб благодать відкрила ваші серця, і дозвольте, щоб вас вона перемінювала. Навертайтеся, дітоньки, відкритися Богові та Його планові щодо кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, сьогодні нас Марія закликає до покаяння, до сповіді. До сповіді, до аналізу, до іспиту сумління також. І це візьмемо на практику, іспит сумління. Що це таке? Це, власне, можете в інтернеті пошукати іспит сумління, добрий ігнатіанський іспит сумління, де перераховуються всі вчинки, які я не зробив, які міг би зробити, але не зробив. І тут дуже важливо розуміти, бо у нас такі є, знаєте, я не згрішив, я нікого не вбив, все, я чистий, я все. Але ні, там є якраз допомога, щоб розпізнати свою недбалість. Свою недбалість. Знаєте, в римо-католицькому обряді є така річ, коли ми каємось за гріхи і також визнаємо той гріх за свою недбалість. Тобто там, де міг допомогти, я не допоміг. Там, де міг втрутитись, я пройшов мимо. Так, знаєте, просто пасивно. За таку пасивність, коли міг, каже Слово Боже, горе вам, якщо знаєте, як добро чинити, а його не чините. І зазвичай з таких гріхів Мало хто буде сповідатися. Тому треба, власне, цей іспит сумління проходити. І коли проходиш іспит сумління, бачиш, скільки часу ти в унітаз злив, скільки часу ти або скільки ще хочеш зливати. Тобто в твоїх планах, які, в твоїх думках, скільки ще ти хочеш в гріху жити, скільки ще хочеш бавитись з гріхом туди-сюди. І то все. Тому важливо це робити. Важливо. У цей час відречення, молитви і покаяння знову тебе закликаю. Тебе закликає Марія. Йди, визнай свої гріхи, щоби благодать відкрила твоє серце. І дозволь, щоб тебе вона перемінювала. Бачимо, як отримати благодать. Марія дає конкретну практичну пораду, як відкрити благодать, як впустити благодать в своє серце, а це, власне, визнати свої гріхи, визнати їх. А щоб їх визнати, треба їх знати. І для того, власне, я говорив про іспит сумління. Бо деякі гріхи можемо навіть не знати. І так часто чую від людей, а я й не знав, що то гріх, а я не знала, що то гріх. Тобто ось це треба розпізнавати, мати таку мудрість, знати, що таке гріх. Знати. Недобра думка – це вже гріх. <laughs> Тому у нас багато є за що каятися. І важливо це все аналізувати, записувати собі, з чим борюся, в чому ще явно живу, і викорінювати. Спочатку ці явні гріхи, потім зі своєї голови виковирювати. А зі своєї голови виковирити – це вже час, це вже метаноя, це вже процес цілий. І цей процес іде, іде, іде. Але знову ж таки, не треба думати, що я все життя буду викорінювати матюки. Це не є так. А матюки не словесні, а в голові, коли ти вже когось проклинаєш. Тобто це є швидший процес, а далі, далі, далі йде розвиток, розвиток, розвиток. А потім ти приходиш, сповідаєшся у священника, я замало любив, я замало Слово Боже читав, я не поміг тій особі, коли міг. Тобто вже інший рівень сповіді, інший. Тобто буде цей розвиток, буде цей товчок.
Визнай свої гріхи, щоб благодать відкрила твоє серце і дозволь, щоб вона тебе перемінювала. І тоді визнаєш свої гріхи, благодать входить в твоє серце і починає тебе перемінювати. Головне визнати, не юлити там, а, ну я так, от я згрішив, але вона, але він, і понеслася. Сповідь не для того, щоб виправдатись, сповідь для того, щоб визнати гріхи. Прийшов конкретно, вкрав, там то, там то, там обізвав, там подумав погано, там нечисто подумав. І ці гріхи не треба шукати, от там дівчина була полугола і йшла одягнута. У тебе в голові, у тебе в голові. Хоч вона там гола буде йти, якщо у тебе перемінене мислення, то тобі буде все одно. В тебе не буде виникати похоті якоїсь, розумієте? І, власне, за це визнавати. Визнавати, не шукати виправдань. Ой, вона там мене дістала, вона мене завела, він мене завів. Знаєте, як, ну, я знаю, як сповіді, як про них священники говорять, що більшість отак виходить, іноді самому, коли я приходжу до сповіді, хочеться якось виправдатись. Ну там от зробив, але і починаєш там юлозити ось це, але не треба. Сповідь – це визнав свої гріхи. Прийшов, сказав чітко. Ось я зробив так. Якщо вже священник запитає деталі, чому ти це зробив, то потім можеш пояснити цю всю деталі, картину. Але священник буде рідко питати ці деталі, бо його хвилює, власне, чи визнаєш ти свій гріх, чи визнаєш, що це ти згрішив, а не сусідка, не чоловік, не дружина, не діти. Тобто сповідь для того, щоб визнати свої гріхи. Я визнаю свої гріхи, а сусідка свої гріхи визнає. Тобто кожен визнає свої гріхи. І тоді благодать буде перемінювати. Навертайся, каже Марія, навертайся, дитинко, відкрийся Богові та його планові щодо тебе. Відкрийся. Бо навернення, коли ти стаєш на шлях навернення, дорогу святості, ти починаєш відкриватися на Божий план, який є для твого життя. Він є. Тобі лише треба на нього вийти. Тобі треба на нього відкритися, і Бог тебе поведе. І цей буде план, коли ти війдеш в цей план, це буде найблагодатніший час твого життя. Це буде розкішний час твого життя. Це буде благословенний час твого життя. Уявіть собі, завжди радісний, завжди в безпеці, завжди щасливий і завжди при справі. Це є також важливо бути завжди при справі, але не при справі своїй, а при справі Царства Божого. Будьте благословені, мир вам, благодать з Меджугор'я, з гори Подбордо. Па-па.